І там зараз боротьба буде за виживання, бо для всіх це буде питання виживання, ціна на енергоносії. Газ поки я не обговорюю, там окрема розмова, там взагалі окрема розмова. Ну, ви розумієте, там супер-гіпермонополіст «Нафтогаз», який мало того, що по обсягах реалізації видобутку тримає 80%, в нього сховище, в нього мережі всі газорозподільчі практично. І вони розповідають, що у нас ринок газу в страні. Ну, кого ви за ідіотів тримаєте? Ну, вибачте, ну скільки можна цю дурню нести? І європейці кивають головою і кажуть: да-да, я-я, natürlich, ринок, у вас ринок, я-я, я-я. Такі дуркують, розумієте, що ті, що ті. Бо їм вигідно. Там, я вже розумію абсолютно, що європейці сидять в цьому процесі, всі їх експерти, всі їх структури, консалтинги, всі, вони всі зашиті в ці всі процеси, вони отримують шалені гонорари, от як в Укренерго. Якісь там пацюки обсмоктали ці Укренерго, консультація, розцінки там, одна година 1500 євро. Там. Це іноземні консультанти по кожному кредиту, який набрав Кудрицький там разом з наглядовою радою.